Я до 45 років ніколи не служив в армії, я ніколи не знав, що я замість ноутбука і фінансової звітності буду тепер стояти з американським переносним зенітно-ракетним комплексом <laughs> і збивати ворожі літаки. Водії, там, будівельники, інші цивільні спеціалізації, ніколи не служивши в армії, опановують новітнішу техніку. З джавелінів стріляють, там, з ПЗРК стріляють, з гранатометів інших там модифікацій стріляють. Питання для нашого ворога: навіщо було нападати на Україну? Ви не розумієте, на кого напали. У нас же кожна людина може бути все життя мирною людиною, цивільною в житті, ніколи не стикатися зі зброєю, зі службою, але коли приходить той самий час Че, коли на кону стоїть життя його, родини, взагалі існування як нації, то мобілізується те, що дуже багато років нас дрімало і не проявляло себе раніше.
Що найважче у цій вашій роботі?
Найважче, що найважче?
Ну, я, в принципі, чую. <laughs>
<laughs> Ну, це нормально, не знаю. Може і не нормально, але також психологічна стійкість дуже залежить. От, щоб і напарник був психологічно стійким досить таки, бо всяке буває. Якщо духу немає, то ти можеш хоч що знати, але ти, ну, не зможеш відпрацювати. От. Є дух, є цілі, все. Да, є прильоти і тому подібне, є небезпека, кожна людина боїться, але ми задля однієї цілі об'єднались, звільнити Україну, перемогти. Тому так, ризикуємо.
Я в 2014 році став вимушеним переселенцем з міста Луганськ. Я корінний луганчанин, приїхав недалеко, Луганська область, місто Сєвєродонецьк. Там жили батьки мої, мої дружини, тому ми вирішили там зупинитися. Майже 8 років прожили, знову розпочали життя, успішна кар'єра, діти навчалися, все це пішло, як відомо, прахом. Спочатку я залишався в місті, пішов до лав місцевої самооборони військово-цивільної адміністрації, допомагав евакуювати людей на потяг в Лисичанську, навантажував пісок, мішки для бійців на фронт. Потім, уже коли стали дуже щільні обстріли, вимушений був вивозити літніх батьків дітей. Це було в березні, вже середина березня, ми поїхали в Черкаську область. От, і таким чином ми стали вже другий раз переселенцями. Там я пішов одразу до військкомату, але так як не мав досвіду служби в армії, мене не одразу взяли, майже 4 місяці чекав. І вже десь у серпні я вдруге туди пішов, мене тоді призвали до лав прикордонних військ.
Хлопці, вони там ще кілометри десь ближче, десь перельот, походу. Щось крупненьке летіло.
Коли ви познайомились?
На білоруському кордоні, в Рівненській області. Мене тут розподілили після навчального центру. Я приїхав, а хлопці там були на ротації. Так я потрапив, да. Луганчанин з Луганська, Луганський прикордонний загін. Ось така судьба, доля.
У нас перемішано, бо цей.
Да.
У нас був як Чопський прикордонний загін, ми коли мобілізовувались. Потім нас перевели в Луганський отряд. І так всі, хто звідки. Ну, багато з Луганська, ну і взагалі зі Сходу багато хто.
Ну, Луганська область, да, переважно, да. Ну, а так.
Так. Це що, круті люди, класні люди. Кожен щось своїм цікавим. <clears throat> Є про що поговорити. Класно, класно.
Вон то там їх посадка, то у них там розрахунки мінометні стоять.
<laughs> Йоу!
А ти знімав?
<laughs>